Мухи білі прилітають, на головоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима. Отже, малята, яка пора року до нас прийшла? Так, зима. А зима прийшла до нас не одна. Вона трьох братів привела. Це зимові місяці. Перший називається грудень, другий січень, а третій лютий. Повторіть разом зі мною. Грудень, січень, лютий. Молодці! Дітки, а яка ж зима? Зима яка? Незвичайна, казкова, весела, гарна, чудова. Ще яка зима? Люта, крижана, холодна, сніжна, морозна. А зараз, малята, ми з вами навчимося складати речення за картинками. Кого ви бачите на картинці? Так, дітей. Яка пора року? Вірно, зима. Як ви вважаєте, що роблять діти? Так, годують пташок. Ось ми і склали з вами речення. Повторіть разом зі мною. Взимку діти годують пташок. Ви мої розумнички, молодці. Наступна картинка. Кого ви бачите? Дітей. Поміркуйте, що хочуть зробити діти. Так, прикрасити ялинку. Складаємо речення. Діти прикрашають ялинку. Молодці, малята. Наступна картинка. Кого ми бачимо? Так, дітей. Що збираються робити діти? Зліпити сніговика. Складаємо речення. Діти ліплять сніговика. Малята, ось ми і навчилися з вами складати речення про зиму. Ви великі молодці. До нових зустрічей!